Всім привіт! З вами GoveR, і ми починаємо. І у цьому випуску я вам розкажу, як зробити ферму цукрової тростини. І так, щоб зробити нам цю всю ферму, тобто ферму цукрової тростини, нам буде потрібно е, звичайний поршень можна взяти. Редстоунний повторювач, ну, шлях з редстоуну. Так, важіль. Можна, можна, в принципі, натисну плиту. М, так. Будь-який твердий блок. Е, так. А, і до речі, цукрова тростина вона ж тільки на піску росте. І біля піска має бути вода. І нам самий, саму тростину треба взяти. А, оце. От, наприклад, буде у нас рости. Хоба, хоба, от таку. Ні. Все, отак хватить. п'ять штук, наприклад, хай буде. Так, збоку тут викопуємо яму для води. Садимо тростину. Це вже лишнє. Садимо тростину. Сюди ставимо е, отакі от блоки. Дерево, то есть. Тобто. І поршні. Так, сюди ставимо ще один ряд. Потім отак. Потім ще один ряд. І вже до одного каналу, який буде отут. Чик. От. Виїхали. Ну, в принципі, все. От якраз зараз проекспериментуємо, чи буде кісткове борошно діяти на тростину. Ні, воно не діє. Ну, трохи почекаємо, мабуть. Ну от, от у нас виросла тростина дві штуки. І... Оп, чик, і вони випали. Ну, звичайно, тростина росте ж до... Раз. До висоти трьох. А, чотирьох, п'яти. А це вже як хто хоче поставити. Ну і просто кнопочку нажимаємо. Чик. І у нас зразу все випадає. Ось залишається тільки зібрати. Елементарна ферма. З вами був GoveR. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.